Please choose your destination setting that tickets.
Привіт! Мене звати Ira Lastivka, ми говоримо про Корею. І сьогодні я їду у Похан із Пусану на автобусі. Похан – це невеличке містечко на східному узбережжі материкової Кореї. І люди туди їздять зустрічати схід сонця. Якраз на цих вихідних китайський Новий рік, тобто Новий рік за місячним календарем. І я вирішила зустріти схід сонця на східному узбережжі. Цього разу вже не Чеджу, а материкової Кореї.
Збери докупи те, що є, усе, що зміг колись ховати, усе, про що забув давно і ніколи не хотів втрачати, знищити або віддати.
Сьогодні ми нікуди не ходили по місту, бо втомлені і вже пізнувато. І ми взяли е, собі поїсти кімчі-джон і камджа-джон. Камджа-джон – це такі деруни корейські. І взяли ще макколі, тому що джони їдять е, із макколі. А завтра вже ми поїдемо по цікавих місцях Похана. Оце одне із основних туристичних місць Похана. Тут зустрічають сонце люди. Зараз люди вже розійшлись трошки, бо сонце вже зійшло. Був дуже гарний схід. Ми просто... Ого, дивіться, які хвилі.
Ого.
А от не змиє їх ото там.
А нас?
Ой.
А нас, Іра, точно? Все буде нормально.
Ну воно розбивається об каміння.
Та відпусти і так сильно люби, відкриваю море почуттів і пірнаю туди назавжди без слів. Повернусь лиш порти неба у світ, щоб побути з тобою на хвилі одній. Так класно жити з тобою в цьому світі, і всі світанки лиш тобою зустріти, і лиш тобою бігти на край світу, лиш поруч ти, лиш поряд ти. Так класно жити з тобою в цьому світі, і всі світанки лиш тобою зустріти, і лиш тобою бігти на край світу, лиш поруч ти, лиш поруч ти. Так добре небо ти.
На схід сонця, якщо чесно, ми трошки спізнилися, але тут таке гарне узбережжя, ви подивіться. Коли ми підходили, людей було дуже багато. Зараз <laughs> нікого, бо е, більшість якраз <laughs> йшли назад, коли ми підходили до цього місця. І в мене було таке відчуття, наче на Великдень я прийшла святить е, Пасху десь в десять, коли усі вже розходяться. Так. Всі вже розійшлися, а ми чекаємо, поки сонечко вийде з-за хмари і таки зійде над цією рукою. Це рука та, що в морі. А, а ось тут є ще одна рука.
Ці дві руки були зведені тут у грудні тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, і вони символізують єдність і співіснування, але більшість їздять сюди заради гарних фото, звісно.
Зайшли в дуже дорогу кав'ярню погріться, бо на дворі холодно. А там саме проглядається сонце. Кафе надто дороге і кава не надто смачна, але щойно підійшов власник і подарував нам ось додатковий якийсь десерт і привітав з Новим роком. Бо сьогодні Новий рік за місячним календарем, якщо хто забув.
Навіть це одна особа, це ти танцюєш, бо ніхто не бачить.
Це місце зйомки дорами «Коли квітне камелія». І насправді у Похані, наскільки я зрозуміла, доволі багато дорам знімалося. Е, наприклад, е, селище Ча-Ча-Ча. Але я селище Ча-Ча-Ча не дивилась, а от камелію дивилась. Оце ж в дорамі такі краби скрізь були. Диви, як це мило.
Підійшли.
А, тепер понятно. Тут, крім місця, де сидів Хан Ханиль, ще є багато всяких цікавинок у парку.
А чому ти не згадуєш про Ґон Хьо Чжін? Вона теж тут сиділа.
А, бо я забула її ім'я. Тут не тільки Кан Ханиль сидів, а ще й Ґон Хьо Чжін. Оленкині, між іншим, одні з улюблених акторів.
Кан Ха Ниль мені просто подобається, бо він дуже гарний, а Ґон Хьо Чжін <laughs> через те, що вона дуже хороша акторка і гарно плаче.
І гарно плаче. Ну, в плані, правдоподібно. Меморіал, який вшановує корейських патріотів, які протистояли японському імперіалізму, щоб відновити національні права і пожертвували своїми життями, щоб захистити демократію. Гуляємо нетрями. Це вуличка, де знімали дораму «Коли квітне камелія».
Деякі моменти дорами.
Да, деякі моменти. І ось це був магазинчик, тобто не магазинчик, а ресторанчик мами головного героя.
Там щось можна поїсти, але не те, що продавала мама, кажуть. Вийшло сонечко, знайшло людей. Ой, хочеш смаженого сиру?
Мороженку, я не знаю.
Як воно? І ось ця будівля, де, власне, головна героїня мала свій заклад, ресторанчик. Тут дуже популярно, всі фоткаються.
А ось тут, а ось тут вони поцілувалися.
Ой, та, та. А ось тут навпроти магазинчику алейка, е, в якій її переслідував маньяк. Або вона так думала. Я забула вже.
Хто знає, теж нічого не пам'ятаю.
Це в неї такі столи стояли в ресторанчику. Сувенірна частина. Ого, тут воно, дивися, йде камелія.
진짜 했다고?
Вже тут зошити є дуже гарні.
Цей.
Є така штука, я дивилася в одному блогі, що, в общем, є е, цілі магазини, де тобі не кажуть, що це за книжка, і не кажуть автора, і не показують картинку, як вона виглядить. Просто коротко, типа, приблизно, що це за жанр і історія, так плюс-мінус.
Диви, Йохен Есей. Оце Йохен Есей, оце Джанпьон Сосоль.
О, да. І що це значить?
Джанпьон Сосоль — це велика, великий роман. Роман великої ваги.
Ого. Отак і не скажеш, що великий. Ліна, це дуже прикольно. Тільки мені не можна купляти більше книжок. Тут написано, що це книжка, яку порадив Кан Ха Ниль, але вона он яка товста.
Історія, історія про життя і літературу.
Yeah. І культуру.
Вибрали. Це внутрішній дворик, так. Які милі ослінчики тут. Ігрова кімната. Video games. Тут ціла розвага у цій кафешці.
А ось де ми йшли вже з вами. Поки ми були у цій кафешці, тут набудувалася така черга, що я поки що передумала фоткатися.
Може там це.
О, ось як воно! Як гарно сонце сходить, ви бачите? Ну, ось це десь так воно мало бути. Нам сказали, що у Похані треба поїсти ось таку рибку.
Ти хочеш ото таке їсти? То сушена риба якась.
Не дуже. Яку нам порадила, прекрасно, звісно, але трошки стрьомно. А ось це Оленка каже, що це її любима страва. Це як кімчі-чіге, тобто суп із кімчі, але там ще й тонкацу. І тут ще, ще куча всього цікавого є. Ну, словом, ми вирішили, що нам треба сюди. Пішли. Це те, що я собі замовила. Я не дуже знаю, що я собі замовила. Але ось це явно якась маринована цибулька, якесь сире яйце, не знаю. І щось м'ясне. А це Оленка замовила. Це тонкацу, свиняча котлетка. Ну і тут оці закуски.
Куди звернули всі шляхи тих, хто топтався поруч, ти на
Ми приїхали ось сюди. Ця штука називається Space Walk. І, очевидно, всі ці машини теж приїхали саме сюди. Ви зараз побачите, що це, але саме заради цієї штуки я вперше подумала приїхати в Похан. Ось це починається черга, щоб зайти туди. Продовжується і десь там хто знає де, може біля підніжжя гори закінчується.
Це нам сказали? Що сказали? Це все ми йдемо мимо черги. Бонжур хтось сказав. О, це кінець. А що ж це? Це кінець. Похан – це містечко, у якому живе п'ятсот тисяч людей, доволі невеличке. І насамперед відоме тим, що тут є четвертий за величиною у світі сталеварний завод. І ось це він. Навіть якщо зайти в українську Вікіпедію, там, здається, перш за все говориться про цей сталеварний завод. Це видно новорічні прикраси.
Це не тільки новорічні прикраси, у них е, дерева отак обв'язують щось тепленьке на зиму.
Ну це да.
Часто.
Та, я бачу таке. І ось тут йде вітання з Новим роком. Типова фраза. Тут написано «Сехей бок мані падесео». Ось тут екранчик щось показують про цей завод сталеварний. Ось ця мертва петля, на неї заходити не можна. Ми доходимо до входу. І це зайняло у нас двадцять дві хвилини. Скажу вам, що ця штука ходить ходором. Ось я стою. Це я стою. На відміну від рук, сходи були збудовані зовсім нещодавно, наприкінці двадцять першого року. І збудував їх той самий сталеварний завод, про який я вже згадувала. Вхід безкоштовний, але на сходах одночасно може бути не більше двохсот п'ятдесяти осіб. Взагалі завод – це погано для міста, для екології, і тому вони наче як намагаються підлизатися. Спускаємося з найвищої точки. Дуже класно.
Це ідеальне місце.
А, давай. Одну половину пройшли і перейшли на іншу. Тут одразу доволі крутий підйом вгору. Дуже цікаво дивитися за іншими людьми. Деякі бояться висоти, дуже явно. І прямо, не тримаючись за, за перило, не пересуваються. Та, того вони всі й держаться. Нових людей вже не пускають, і того зараз натовпу тут значно поменшало. Але ми вже находилися і бажання...
Але все ще йдемо вгору.
<laughs> Ми йдемо вгору. <laughs> Бо треба туди, щоб спуститися вниз.
Ми спустились тут до пляжу, хочемо пройтись трошки і поїсти мульхве, можливо. Ніби як в Похані це відома страва, але це, по суті, суп із сирими морепродуктами і гострий.
І холодний.
І холодний, та, ще й холодний. Ну, в принципі, для гострого холодний це не так і погано. От. Але заклади з мульхве такі традиційні і не дуже привабливі порівняно із кафешками, які знаходяться поруч. Знайшли мульхве у привабливому закладі. Замовили одну порцію, нам принесли ось це все. Так, так.
Так же, да? Просто щось перемішати треба. А тобі не кажеться, що це замало кун- кунмуля?
Що таке кумуль?
Суп.
Але ж воно гостре, мабуть, чи ні? А тут у нас рис. І як воно?
А,
Солоне.
а оце не хочеш?
Це рибні пиріжки.
Я не знаю, це, це ми тут дуже були.
Дуже мені сподобалося. Ось, якщо не вистачає гостроти. Чесно кажучи, мені гостроти якраз. Ось тут рибний бульйон із кімчі і тофу, і прям дуже смачно. А це, власне, ця страва мульхве, і теж мені подобається. Воно трохи видно ті сходи.
뜨거웠던 낮을 지나 모두가 돌아서는 길, 애매한 분위기에 사로잡히는 그런 순간, 은은한 바람이 불어 돌아오는 빛을 따라서 다 고개를 돌려 찰나의 하늘이 보이며
На карті написано, що ця штука – це обсерваторія. А це найвідоміший пляж Похана Йонільде. Я завжди на пляжах вночі.
아무
Зазвичай на пляжах заборонено пускати феєрверки, але е, нікого це не зупиняє, і в багатьох магазинчиках біля пляжів ці феєрверки можна купити.
작은 지는 태양과 내리는 낮에 자리를 채우면 보랏빛 짙게 물들어가는 멈춰진 시간 속 We are moment
У Похані деякі зупинки із дверима. Мабуть, не тільки в Похані. Це так виглядає список автобусів, які скоро приїдуть. І ще, що цікаво, що ось ці лавочки теплі, не з підігрівом. У нас сьогодні дуже мало часу, і ми вирішили поїхати е, хто зна куди, подивитися на ще одну обсерваторію, а водночас прогулятися мимо моря. Вчора мені дуже сподобалося узбережжя. Тут воно може теж гарно.
Ти чекаєш із моря погоди, чи ждеш, що наступить завтра?
Ось це те, куди ми йдемо.
Чи вчора ти був на волі, та не знаєш, що є сьогодні.
Я напевно не там шукав тебе, шукав слідів. Я напевно не там шукав тебе, шукав слідів.
Пам'ята сорочка, брудне дзеркало, ти змушуєш забути про усе, що є довкола. Я мовчу та в голові собі самому щойно.
Тут цілий пішохідний маршрут, який ми не пройдемо весь, бо вже скоро треба їхати мені в аеропорт. Мені дуже подобається, дуже гарно. Яке класне місце для пікніка. Ось це така місцинка, де можна подивитися на краєвиди, на хвилі, на схід сонця, скоріш за все. Оцей місточок, він у формі якора.
Here we are everything. Here we are everything.
Який колір?
Here we are everything. 아무도 모르게 우리 둘이서. Here we are everything. 이리 와 그대로 날 안아줄래. 그대의
Багато людей — це погано для гарного фото, але непогано для атмосфери, як на мене.
Через кожні сорок хвилин їде автобус.
І трохи блукаємо по дорозі до аеропорту і випадково е- вийшли там, де знімалась дорама селище Ча-Ча-Ча.
손을 들어 동그랗게 원을 그린다면 그 안에선 우린 서로를 볼 수 있을
Очевидно, остання серія «Гри в кальмара» знімалася у Поханському аеропорті.
아무것도 아무 말도 아무 생각도 필요하지 않아.
Розпаковка. Це ми купили ще наклейки.
Та-дам!
Та-дам! М.
여행의 이유. Причина подорожувати.
А.
Купа корейського тексту.
Ну, прочитай щось. О, це що?
О, тут різні книжки, мабуть.
Мабуть.
Добре. Прочитать?
О, тут ще ось якийсь.
Ну от, власне.
А ну ж.
이천십일 년 가을에 나는 뉴욕에 있었다. 그 무렵 뉴욕의 가장 큰 이슈는 단연 월가를 점령, 점령하라 Occupy Wall Street.
Був в Нью-Йорку восени. В якомусь році. О, <laughs> це було понятно.
Ага.